Ніколи не грала на фортепіано, немає музичного досвіду, нот не знаю, але є бажання трошки спробувати. Давайте. Є така пісенька з дитинства Пугачової, але я її дуже-дуже люблю. Тим більше Пугачова за Україну. Що з цього вийде? Побач. Як вважаєте? Не все запущено. На слух трошечки улавлюю. Можливо, мені піти десь навчатись чи що? Як скажете? <laughs> Що скажете? Або мені медвідь на ухо наступив. Зовсім безнадійно. Пишіть. <laughs> Чекаю на хейтерів особливо. Ой, зараз польється.